У селі Великий Житин водій мотоцикла зіштовхнувся із легковиком. Внаслідок отриманих травм керманич двоколісного загинув.
Автопригода сталася вчора, двадцять другого вересня, близько дев'ятнадцятої сорок п'ять поблизу села Великий Житин. Попередньо встановлено, що водій мотоцикла «Хонда», тридцятип'ятирічний рівнянин, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Москвич». Внаслідок Д Т П загинув кермувальник двоколісного.
А у Вараському районі мотоцикліст не впорався із керуванням та упав. Лікарі швидкої допомоги, які приїхали на місце, констатували лише смерть чоловіка.
Близько п'ятої ранку двадцять першого вересня на дорозі поблизу села Млинок Зарічненської громади місцеві жителі виявили Д Т П. Кермувальник мотоцикла був без свідомості. На місце події викликали швидку, однак медики лише констатували смерть двадцятишестирічного жителя села Уріччя. Слідчі попередньо встановили, що автопригода сталася близько третьої години. Водій мотоцикла не впорався з керуванням та допустив самопадіння.
В Острозі водій вантажівки зіштовхнувся з велосипедистом. Врятувати його медики, на жаль, уже не змогли.
Водій вантажівки, шістдесятирічний житель Одеської області, здійснюючи поворот ліворуч, допустив наїзд на сімдесятичотирьохрічного велосипедиста, який попередньо рухався попереду у попутному напрямку. Унаслідок Д Т П він тяжко травмувався. Медики намагалися врятувати жителя Острога. Втім, від отриманих травм він помер у кареті швидкої.
Ще одна смертельна аварія сталася в селі Панталія. Там водій вантажівки з'їхав з дороги і врізався у дерево. Травми, які він отримав, виявилися несумісні із життям.
Водій автомобіля «Рено», сорокадев'ятирічний житель Волині, здійснював маневр розвороту у недозволеному для цього місці. У цей час кермувальник вантажного автомобіля «МАН», що рухався позаду, виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Унаслідок Д Т П керманич вантажівки, сорокавосьмирічний дубенчанин, від отриманих травм загинув на місці. Медики лише констатували смерть. Водій легковика не постраждав. Попередньо він був тверезий, однак у нього відібрані біологічні зразки.
Днями на одному із телеграм-каналів розмістили відео, де невідомий чоловік прив'язав до мотоциклу собаку та волочив її дорогою. За свої дії молодик тепер відповідатиме перед законом.
двадцять другого вересня під час моніторингу соцмереж на одному із телеграм-каналів поліцейські виявили відео, де невідомий чоловік прив'язав до мотоциклу собаку та волочив її дорогою. На місце події негайно вирушив поліцейський офіцер Зарічненської територіальної громади, який оперативно встановив особу зловмисника. Ним виявився шістнадцятирічний мешканець Зарічненської громади, який пояснив, що під час знімання відео собака вже був мертвий. Остаточну причину смерті тварини встановлюватимуть фахівці.
Правоохоронці в черговий раз нагадують про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху. Ольга Данілюк, новини Рівного.